Вітаю! Мене звати Вовчок і ви на каналі Адмірал. Певен, ви дуже сумували за нашим проектом, і сьогодні нарешті настав той день. Ми знову поговоримо про наш барбершоп незламності. Буквально два дні тому майстерня незламності і наш барбершоп Адмірал робили тест-драйв цього бусу. Приїжджали наші хлопці, приїжджали військові і приїжджало телебачення. Люди зацікавлені. А це означає, що ми не дарма робимо цей проект. Так давайте ж нарешті дізнаємося, як все це відбувалося. Чи комфортно було працювати нашим барберам в цьому бусі, а головне, що думають військові з приводу нашого проекту. Поїхали!
Перший тест Admiral Bus в повному составі нашої команди. Три діючих крісла, з них всі, всі працюють. Зараз подивимось, наскільки комфортно барберам та наскільки комфортно гостям. Я навіть не сподівався, що так швидко вдасться затестувати наше приміщення мобільне. Та наші партнери максимально прискорили цей процес та показали, як це може виглядати прямо зараз.
Я думаю, що вдалося все реалізувати. Трошки в нас є ще нюанси маленькі, які ми день-два виправимо. Да? Там, наприклад, вчора вечором у нас зупинився кондиціонер, ну як назло. Завтра ми поміняємо блок, запустимо все по-новому. Працювали, трошки там не хватило, там плінтуса просчиталися. Ну, це такі робочі моменти, які це все, що підробиться, все зробиться і буде все добре. Задумці, так як воно мало бути, це кресла, е- зеркала гарні, ще мебель сюди привезеться, да? Так, дуже хороша. Дуже ми вчора намучилися з тим кріслом помивочної голови. Ну, ми його встановили, ми його підключили, все зробили, він працює. Ну, майже, майже все зробили так, як ми планували.
Шикарні емоції, дуже гарно так. Можна годинку відпочити, розслабитися. Дуже гарний майстер, знає свою справу. <laughs> Я довірився їй, вона зробила на свій розсуд. Дуже гарно. Таких майстрів би побільше, і буде все добре. Дуже комфортно. Зараз немає кондиціонера, але кажуть, що він буде. Точніше, він є, але його настроять, він буде, це буде взагалі просто бомба. Трошки жаркувато так, але все буде добре. Зроблять кондиціонер і просто можна спати. <laughs>
Дуже незвично. Я перший раз у <laughs> такій споруді на колісах. Я не міг собі уявити, що перший раз у барбершоп я піду ось у такий <laughs> і ось так. <laughs> Але результат мені подобається дуже.
Це, звісно, не барбершоп в приміщенні, але тут доволі круто, є всі умови для того, щоб постригти. У нас навіть є мойка для волосся. Зі світлом, звісно, зараз трошки проблеми. Зараз пересвічує світло з вулиці, але я думаю, ми вирішимо і це питання якимось чином. Так мені все подобається.
Ну так, да, це буде, це буде таке, як перезагрузка невеличка. Тобто сходив і <laughs> є про що поговорити.
Емоцій в мене доки немає, тому що це щось незвідане для мене. Як вже поїдемо, тоді вже будуть емоції.
Будемо слідкувати за вашими проектами. От. І те, що ви робите, це дуже, дуже гарно.
Я ну, дуже задоволений цим проектом. Ми його втілили в життя, да, так скажемо. Мені дуже заподобалося, що військові, які сьогодні прийняли, да, ось, пробували, перші були, так сказати, клієнтами цього барбер незламності, які залишились довольні і дуже, ну, емоціонально довольні, і кажуть, що їхнім побратимам, хлопцям, які знаходяться на передовій, буде також дуже цікаво підстригти в голову, да, бороду, помити і просто відпочити. Да? От час відпочинку, релакса. От ми і старалися добитися того, щоб вони отримали релакс, натхнення на того, щоб було їм краще бити ворога. За них тут також думають, турбуються. І Все робимо для того, щоб для нашої перемоги скорішої.
Ми вже протестували барбершоп незламності, і кожен з майстрів зараз дасть якийсь фідбек. І що я можу сказати? Дуже комфортно, але є деякі моменти, які треба допрацювати.
А в наступному випуску ми вам покажемо, на якому етапі наш барбершоп зараз і як ми доробляли всі ці недоліки, про які нам казали наші барбери і наші військові. Не забуваємо підписуватися на наш канал, ставити вподобайки і давайте разом слідкувати за цим цікавим проектом.
Підписуйтесь на канал Адмірал і слідкуйте за нашим військовим, які вони будуть ставати гарніше на фронті. Дякую.